Всім привіт, з вами Мокіч, експерт по мишкам, і сьогодні ми будемо говорити про прекрасні мишки, які можна купити не за всі гроші світу від бренду Bloody. Це R сімдесят два Ultra, R сімдесят два Pro і, звісно, R сімдесят Pro Duo. Отож, підпишіться, якщо вам цікаво, і поїхали розбиратися, що воно таке. І ви, звісно, на каналі сервісу смарт-шопінгу hotline.ua. Усі три мишки, точніше, у нас сьогодні їх навіть чотири, мають спільне шасі, однак у них є деякі особливості. Почнемо з найяскравішої Bloody R сімдесят два Ultra. Вона пропонується у двох кольорах. Ось в такому ефектному жовтому з бірюзовими акцентами та зображенням персонажа Renegade. Це колаборація, до речі, Bloody та Savage Impact, а також класичному чорному. Втім, забігаючи трошки наперед, скажу, що чорну мишку теж можна кастомізувати. В комплекті йдуть накладки, які можна наклеїти на основні клавіші та боковини для кращого хвату. До речі, маю відзначити, що для цього цінового сегменту миші мають доволі багату комплектацію. Окрім накладок, ви отримуєте запасні тефлонові ніжки, кабель ю ес бі A ю ес бі C у м'якому плетінні та ю ес бі A ресивер з додатковим ю ес бі C перехідником. Якщо зайдемо до каталогу hotline.ua і подивимось на ціни, то побачимо, що Bloody R сімдесят два Ultra коштує тисяча шістсот — тисяча дев'ятсот гривень, тобто десь сорок п'ять доларів. Конкурентів на перший погляд вистачає. Але ж давайте пройдемося по технічним характеристикам. Тут ми маємо оптичний сенсор Alpha Engine, який має роздільну здатність двадцять тисяч сі пі ай, швидкість відстеження триста п'ятдесят дюймів на секунду і прискорення у сорок джі. Затримку всього одну мілісекунду завдяки фірмовій технології бездротової передачі Wavelink. Акумулятор на триста міліампер годин, якого вистачає приблизно на сімдесят п'ять годин безперервної роботи. Додаткові кнопки, функції яких ви можете налаштувати в додатку Wireless M eSport. Якщо ми виберемо кілька цих параметрів у фільтрах каталогу hotline.ua, то бачимо, що конкурентів за такі гроші не так то й багато. Лише шістнадцять штук. При цьому не можу сказати, що мишка відчувається дешевою. Приємний на дотик пластик, гарний клік, практично немає люфту клавіш, ну, можливо, мінімальний, та й то, якщо задатись ціллю його тут знайти. Мишка симетрична і доволі легка, усього сімдесят грамів. Сенсор відпрацьовує коректно, без зривів. Я і попрацював з нею, трошки пограв і ніяких проблем не помітив. Ресивер має частоту тисяча герц, лагів чи затримок в роботі теж не було. Загалом виглядає як дуже виправдана покупка за такі гроші. Ще й можна розраховувати на довговічність миші, адже заявлений ресурс перемикачів понад тридцять мільйонів натискань, а коліщатка понад вісімсот тисяч прокручувань. Все те саме стосується і версії Bloody R сімдесят два Pro і Pro Duo. Основна їх відмінність від Ultra – наявність сенсора пі ей дабл ю тридцять три дев'яносто п'ять Pro. Він має роздільну здатність у двадцять шість тисяч сі пі ай, швидкість відстеження шістсот п'ятдесят дюймів в секунду і прискорення у п'ятдесят джі. А, ну і автономність ще заявлена нічого собі вісімдесят годин. При цьому так само є підтримка швидкої зарядки, це п'ятнадцять хвилин для двадцяти годин ігрового процесу. Та й в усьому іншому характеристики аналогічні. Та сама якісна збірка, той самий додаток Wireless M E Sport, в якому можна налаштувати роботу усіх сімох кнопок. До речі, геймери можуть зберігати різні ігрові налаштування у вбудованій пам'яті миші, щоб потім швидко між ними перемикатись. Ну і зрештою, оскільки ми з багатої сім'ї, у нас така сама багата комплектація, хоча тут першість тримає версія R сімдесят два Pro Duo. Тут ви додатково отримуєте док-станцію ел два плюс, яка виконує одразу кілька функцій. Вона може і підзаряджати мишку за допомогою конекторів, і демонструє її рівень заряду. А також забезпечує високу стабільність сигналу, адже працює ще як ресивер. І що приємно, переплата за док-станцію не дуже велика, усього чотириста гривень. Базова ж версія R сімдесят два Pro коштує дві-дві з половиною тисячі гривень. Конкурентів тут вже трохи більше, але і сенсор мишка має якісніший. Знову ж таки, повторюся, за свої гроші дуже-дуже серйозно. Я пам'ятаю ті часи, коли Афотек зробили таку мікрореволюцію, коли представили свій підбренд Bloody, і це дійсно було щось таке дуже цікаве, прикольне, конкурентне і за мінімальну вартість. І я дуже радію, що зараз двадцять п'ятий рік і компанія Bloody, вона тільки прогресує. І по цей час це одні з найяскравіших представників, е, миш за свої гроші. Дуже якісно і дуже-дуже-дуже за лояльний кост, як я сказав. Дякую вам за перегляд. Вибирайте ті продукти, які вам будуть пасувати найбільше та для ігор, для роботи. І заходьте в коментарі, напишіть, що ви думаєте про новинки від компанії Bloody. З вами був Мокіч. До зустрічі в наступних відео.